Ось і відгримів 13-й книжковий арсенал. Я на ньому побувала, трішки познімала і тому хочу з вами сьогодні поділитись своїми враженнями. Всім привіт! Ви на каналі Читай швидше і з вами я, Марина. Я побувала на книжковому арсеналі вперше, і в мене було дуже мало часу. Я приїхала туди в суботу, побувала там буквально декілька годинок і в неділю вже поїхала назад додому. Тому в мене не буде дуже детального огляду, я просто швиденько пробіглася по залам, подивилася, які є видавництва, що вони з собою привезли. Прикупила, звичайно, трішечки книжок. Що саме я купила, я вам покажу у кінці цього відео. Ну, а зараз бажаю вам приємного перегляду.
Тож на фестиваль я приїхала у суботу після обіду. І перше, що мене зустріло, це величезна черга на вхід. Стояла я там, можливо, хвилин 15-10, десь так. Людей була величезна кількість, як ви можете бачити. Також я чула, що у четвер і п'ятницю було набагато менше людей. І це зрозуміло, тому що я думаю, що більшість людей старалась приїхати на вихідні, оскільки робота і якісь інші свої особисті справи були у кожного. Цього року на Арсеналі було близько 30 тисяч відвідувачів. До речі, на книжковій країні, здається, було більше людей, чи 80, чи 90 тисяч. Так точно не скажу, якщо ви пам'ятаєте, можете написати в коментарях. Також там проводилося понад 200 подій, 17 виставкових проєктів, 5 книжкових колекцій, 100 великих і 11 маленьких видавництв і 6 тематичних книгарень. І насправді тут були представлені такі видавництва, яких я не зустрічала ні на осінній книжковій країні, ні на весняній книжковій країні. Це такі видавництва, наприклад, як видавництво «Небо», видавництво км букс, «Артхас» і ще багато більш таких середнього розміру видавництв, які я також не бачила на книжковій країні.
Було особливо приємно і цікаво поглянути на новиночки у різних видавництв, тому що багато з них постаралися привезти щось таке прям гаряченьке, ексклюзивне тільки на цей фестиваль. Було цікаво потрогати, пощупати, <laughs> понюхати, порозглядати. Але я здебільшого не спокушалася на такі спонтанні покупки, тому що я собі запримітила декілька книжок, які планувала придбати саме на фестивалі, тому новиночки я порозглядала, трішки вам попідзнімала. І, звичайно, я би дуже хотіла підзняти вам і якісь лекції з цікавими спікерами. Та, на жаль, оскільки там було дуже душно, дуже гамірно, я себе трішечки недобре стала почувати, тому в мене не було можливості залишитися на довший час і послухати бодай якусь лекцію. І, звичайно, треба було дивитись розклад, коли яка лекція відбувається, а не було, якщо чесно сказати, на це сил. Загалом враження залишилося тільки найкраще, тому що знаходитись посеред такої великої кількості людей, які обожнюють книжки, обожнюють читати, це дуже заряджає емоційно, заряджає на енергію, хочеться ще більше читати, ще більше мати в своїй колекції книжок. Крім того, я також, звичайно, звернула увагу на те, що це був такий великий осередок людей, які говорять українською мовою. Для мене особисто це дуже важливо, тому я дуже комфортно себе почувала в оточенні цих всіх книголюбів. Бо, на жаль, ви знаєте, що зараз з українською мовою не скрізь у нас добре, а тут можна було якраз надихнутися і наповнити себе цією прекрасною україномовністю.
Тож на книжковому арсеналі я придбала собі 4 книжки, із них 3 – це фентезі і одна любовний романчик. Чесно кажучи, я не планувала собі купувати цю книгу, але останнім часом я чула на неї дуже багато чудових відгуків. І не дивлячись на те, що мені не подобаються насправді якісь ромкоми і любовні романи, але ці відгуки були настільки чудові, що я просто не втрималась. Крім того, це буде мій дебют у сфері ЛГБТК+ тематики, тому що тут у нас буде розповідатись про кохання між двома хлопцями, хокеїстами, наскільки я знаю. Це має бути дилогія, це книжечка від рм, купувала її, звичайно, на стенді в рм. І у нас тут дві авторки – Саріна Бовен і Ель Кеннеді. Я чула, що Ель Кеннеді має серію своїх книжок, Але я їх не читала, жодну не читала. Тож будемо пробувати. Кажуть, що тут дуже гарна любовна лінія, дуже приємні у них відносини, і буде навіть 18+. Сподіваюся, що я подужаю таку тематику. Це для мене новий виклик. На стенді Абаба Галамаги була представлена їхня суперновиночка. Ось я її зараз тримаю в руках. Я побачила цей анонс у них в інстаграмі, тому що, звичайно, я на них підписана. І оскільки я велика поціновувачка Поттеріани, я не змогла пройти повз цієї книги. У нас є ілюстровані видання, не ілюстровані, різні супутні видання. І ось, звичайно, таємниці Дамблдора я не могла не придбати. Тут у нас іде сценарій до фільму. До якого саме фільму, до речі? До якої частини фільму? Чи до всіх частин? Я навіть цього не знаю, але тут всередині є ілюстрації, вони чорно-білі, але це дуже гарно. Ну і, звичайно, тут у нас обкладинка Soft Touch, вона дуже приємна, дуже яскрава, гарна книжка. І під нею у нас тут дуже лаконічне оформлення йде. Також я ходила до видавництва Віват, звичайно, і взяла там дві книжечки. Перша з них «Енциклопедія Фейрі» Емілі Вайлд, авторка Гізер Фосет. Дуже гарна книжка, і це оформлення. Я її взяла чому? Тому що це фентезі, <laughs> тому що тут неймовірне оформлення. І на той момент, коли я її брала, я практично нічого про неї не знала. Але виявляється, тут у нас буде мова йти про дослідницю, яка буде досліджувати світ фейрі, і вона буде стикатися з різними перешкодами. Ця дослідниця сама по собі є відлюдницею, вона з людьми практично не спілкується. Буде дуже цікаво, як вона там буде взаємодіяти з різними чарівними істотами. І тут, крім того, ще й має бути якась любовна лінія. Тому, мабуть, це можна назвати роментезі. І я точно бачила чи на Фейрі Луту, чи Ліджо, я не пам'ятаю, але я бачила, що це не одиночне фентезі. Тут чи дві, чи три книжки точно має бути. Тож подивимось, спробуємо, вона не така вже й товста, тож читатись буде недовго. Але чи буде її читати, допоки не вийдуть всі частини, оце вже інше питання. І, звичайно, величезний товстун, Двір срібного полум'я Сара Джей Маас. Вона величезна. І я не читала жодної книги Сари Джей Маас, але я цієї осені планую почитати її трилогію.
Місто півмісяця, здається, вона називається. Вона виходить у нас від неба. Я вирішила почати з цієї трилогії, але прям нещодавно я дізналася, що виявляється, в якийсь момент оці всі її серії книжок починають переплітатися. Ці світи переплітаються, персонажі з'являються то в одній серії, то в іншій. Тому я не знаю, чи це правильне рішення буде починати Сару Джей Маас читати саме з міста півмісяця. Напишіть мені, будь ласочка, а я вам поясню, чому хочу читати саме з цієї трилогії, тому що то трилогія, і вона вже вся завершена. Мене це дуже приваблює, оскільки двори, вони ще не завершені. Ще, я так зрозуміла, буде виходити якась кількість книжок, а в нас це зараз яка шоста, здається, вийшла книжка. Попередня була така тонесенька блакитного кольору, як вона <laughs> називається, я не знаю. Але, тим не менш, я їх збираю, тому що я чула найкращі відгуки на Сару Джей Маас, дуже багато поціновувачів, люди люблять різні її серії, тому я збираю усі її серії. Я не знаю, про що воно, але нехай буде. Рано чи пізно я до них дійду. Тож такі в мене були покупочки, не густо, але в мене і так вже стільки книжок, що мені достатньо, хай так буде, це нормально. Напишіть, якщо ви бували на книжковому арсеналі і що ви там собі прикупили, чи ви ходили на якісь лекції, чи ні, бо я, на жаль, не потрапила на жодну лекцію, як ви зрозуміли, але мені би було дуже цікаво когось там послухати. Також пишіть, чи ви плануєте взагалі бути на книжковому фестивалі «Книжкова країна», який буде восени. Бо я думаю, що, мабуть, я туди поїду. І в цілому, я думаю, якщо підвести такі підсумки, так, якщо особисто для себе порівняти книжкову країну і книжковий арсенал, то мені більше сподобалась книжкова країна, тому що вона локаційно знаходиться на ВДНГ, і це на вулиці, це відкритий простір, це повітря, бо страшна задуха, яка мене переслідувала на книжковому арсеналі, вона, звичайно, зіграла свою роль, на жаль, негативну роль. Але то нічого. На цьому в мене все. Дякую за ваші перегляди. Буду чекати на ваші вподобайки, коментарі і підписку, звичайно. З вами була Марина і канал Читай швидше. До зустрічі у новому відео. Бувайте!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.